Зазвичай звучить, звісно ж, Джордано Бруно. І досить багато хто обґрунтовує, якщо ви загуглите, знову ж таки, в більшості книжок з філософії науки, історії науки, підручників, навіть за якими ще я вчилась в університеті, написується, що Джордано Бруно – це такий перший науковець, предвісник нового часу. Його спалили за те, що він відстоював геліоцентричну систему Коперніка. Тут відразу два питання. Чого Коперніка не спалили? По-перше, він прожив дуже довге і щасливе життя. А по-друге, теорія Коперніка, власне, лягла в основу розрахунків григоріанського календаря, який був ще до Джордано Бруно. Тобто, власне, теорія Коперніка вона не сприймалася як теорія, вона сприймалася як гіпотеза, але цілком розумна і доказова. Що ж було не так з Джордано Бруно? Його спалили в Римі у 1600 році, звинувативши у єретизмі, але який стосувався саме релігійно-містичних його переконань, але аж ніяк не наукових. Власне, Джордано Бруно – це такий єретик пар екселенс. Він не вписався в католицизм, хоча спочатку був домініканським монахом. Потім він пішов до лютеран. Лютерани йому також сказали, що не наукове і не теологічне твоє вчення. Потім він пішов до кальвіністів. Кальвіністи також сказали йому: ми не будемо таке друкувати і з тобою сперечатись, бо нема з чого. А чому? Власне, обґрунтування ідеї Коперніка в нього майже не було. Він використовував ідею Коперніка в своїх інших цілях. Власне, йому дуже подобалася ця цитата, яку ви могли бачити на афішці також цієї зустрічі. Там, де Копернік пише про те, що у центрі всього спочиває сонце, бо в чудовому храмі природи хто міг поставити цей світильник на місце краще, ніж це, щоб освітлювати одночасно всі творіння.